Шановні отці, браття і сестри, сердечно вітаю вас з відновленням цього святого Хреста. Сьогодні свято Христовоздвиження, і дуже символічно, що саме сьогодні ми з вами відновлюємо попраний хрест. Ви знаєте, що на цьому місці стояв хрест, який свого часу ще освятив блаженної пам'яті митрополит Софроній. Освятив для того, щоб тут будувався храм. І ми віримо, що храм з часом збудується. А ви біля цього хреста дуже довго створили свою молитву після того, як були вигнані з свого рідного храму. І навіть це місце молитви комусь дуже не сподобалося. Ті люди, які спиляли і викинули, розтрощили цей хрест, християнами називатися не можуть. Сьогодні ми освячуємо хрест для того, щоб всі жителі навколо бачили і знали, християнство непереможне. Христос – це наша слава, наша сила, заради чого ми живемо. Ми віримо в те, що Христос, Господь наш, нас не оставить. Ще раз вітаю вас зі святом Воздвиження Хреста, благословіння Боже, нехай з вами перебуває.